Сьогодні на порядку денному в нас негідники. А якщо докладніше, то Чорнобог. Навіть вже саме ім'я якесь таке злодюжківське, більш підло звучав би хіба Злобог. І ми про нього говоримо не просто так. Бо ж саме йому поклонялись козаки.
Най силі Чорнобоже.
Саме йому читали дивні молитви з матюками. Саме він має чуть би не найближчі родинні зв'язки із чортом. І мимо того всього він не є аж таким поганим.
À ceux qui n'en ont pas.
Пі ес. Якщо ви вперше на моєму каналі, думаєте, господі, куди я попав? Що ця опухла на ліву сторону женщина може мені розказати? Якась алкоголічка. А я вам от що скажу. Ця опухла женщина така, бо їй вирвали зуб недавно. <laughs> Тому я ходжу так, ніби мене бджоли покусали. І незважаючи на оце, щоб ви бачили ще раз, і незважаючи на оце, я сіла знімати відео. А це вже, думаю, заслужує вашого лайка. Вициганила. Ну а ще більше пригод з мого буденного життя, де, правильно, в інстаграмі. Усьо, Чорнобог. Завівши мову про Чорнобога, неможливо не згадати його вічного опонента – Білобога. Вони – це як чорне і біле. Ну, можете зараз зробити отак. Вони – це вічна боротьба добра проти зла, і саме з них і почалася історія нашої землі. Колись на землі було тільки море, і Білобогові то надоїло, бо рибки, знаєте, такі скучні істоти, йому хотілося різноманіття.
Та рухайся ти вже.
От він взяв і відправив свою тінь, тобто Чорнобога, аби той щось придумав, щось нарішав, аби стало веселіше. От він взяв і придумав сушу. Але на цьому ця історія не закінчилась, ну бо на то він і Чорнобог, аби щось напакостити. Цей мужчина, який, до слова, був дуже егоїстичним, подивився на ото своє творіння і подумав.
Чому це я маю ділитися з цим білобрисим?
І задумав вбити Білобога. Але не тут то було, тому що мало того, що він не зміг вбити Білобога і віджати в нього владу над водою і сушею, так як він того хотів, так ще й не робив так, що оця його суша взагалі більше ніколи не розшириться. Тому що Білобог вирішив, ну блін, ну куди її розширювати, якщо не буде достатньої кількості води на планеті, то все живе, що живе, блін, то все живе, що живе на тій суші, загине.
Логічно. Загалом, битва закінчилася нічим, ну там була патова ситуація. Тому боги пішли на переговори, в результаті яких темний бог навіть і не думав дотримуватися своїх домовленостей, ну воно й понятно. Тому світлому богові прийшлося піти на хитрість. Він взяв і створив маленьку комашку і послав її слідкувати за Чорнобогом, аби вона вивідала, які ж в того хитруна плани. І та успішно справилася з цим завданням. Вона вивідала от що, що варто тільки намалювати на краю суші хрест, сказати досить, і все, суша більше не розростатиметься. От Білобог так і зробив, чим дуже розгнівив Чорнобога, який, в свою чергу, в якості помсти придумав таке, до чого, ну, мало хто би додумався. Значить, він прокляв Білобога і зробив так, аби той до кінця свого життя міг харчуватися лише, ну, виділеннями з дупці тієї комашки-розвідниці. Я вважаю, що це геніальна помста, тим паче, що коли мої сусіди зверху о третій ночі починають видавати конячі звуки і грати гру, хто голосніше кине скляну бутилку у підлогу, то я теж дуже хочу, аби вони до кінця свого життя харчувалися виділеннями з чиєїсь дупці. Я місіс Добро, я знаю. Проте Білобог не став через це дуже сильно сумувати, ну бо він ж був розумним. Він прийняв цю ситуацію і знайшов з неї вихід, зробив виділення з тієї комашиної дупці солоденькими і корисними. От так і з'явився мед, і так і з'явились бджоли, які згідно з цією легендою спасли все живе на нашій планеті. От така от історія, яку я якогось милого вирішила розповісти вам в першу чергу. Хоча в першу чергу варто би було розказати наступне. Чорнобога ще називають темновітом, чорним змієм, мором, мороком або пітьмою. Хоча перші два імені й найбільш поширені, а темновіт так обше звучить як мед для вух. Гіпотетично він давньослов'янський бог, хоча є дослідники, які з цим не згідні. Але що нам до того? Чисто з філософської точки зору, якщо хоча б одна людина вважала його богом, ну то йому вже можна приписати такий статус. А в нього за певний час, точніше в певний період, вірили десятки тисяч, якщо не сотні тисяч людей.
Але в нього не тільки вірили, його ще боялися і поважали. Правда, непонятно, чи його боялися, бо поважали, чи поважали, бо боялися. Ну, але яка різниця? Ти попробуй зневаж особу, яка е, управляє всім злом на землі, страхом, темрявою, війнами, снами, магією. Так більше того, він ще й управляє потойбічним світом. Але то не точно. В Іпатіївському літописі написано наступне. Два суть бози, один небесний, другого аде. Я скарячила своїм читанням давню українську мову як могла, але як могла. Але це до чого? Вже саме слово літопис каже, що це якась дуже стара штука. Так от в цій старій дуже старій штуці написано, що є якихось два бога у однієї суті, але один з них живе на небесах, а інший в пеклі. Якось так. І деякі дослідники припускають, що мова йде саме про чорно і білобога. А ще ці двоє вічно між собою змагаються. Настає день – перемагає білобог, ніч – чорнобог. Настає літо – стратегічна перевага в білобога, зима – в чорнобога. І так до кінця світу, тому що вони рівносильні. Ніхто нікого не може перемогти, ну бо рівносильні. От. І дуже вперті. Хоча є одна легенда, яка каже, що в якийсь момент білий бог таки переміг чорного і ув'язнив його в пеклі. Але, ну знаєте, не знаю, не знаю, тому що пекла в такому нашому розумінні в давній вірі нема. Але навіть якщо є, то чорнобогові там буде не скучно, бо в нього є жінка і син. І вони теж не ангелочки, знаєте лі, і теж з темної сторони, тому чисто потенційно живуть також у пеклі. Його дружина Мара, богиня потойбіччя, ночі, сезонності і смерті. А син так обше чорт. До слова, молилися чорнобогові і білобогові разом, тому що в уяві наших предків вони як і протилежні, так і нероздільні. Ні, ну були там в когось хтось більше любив білобога, хтось чорнобога, проте в молитві до одного треба було обов'язково згадати іншого. Так, між іншим, написано в слов'янській хроніці Гель... Гельмгольда. От. До речі, про фаворитів. Дослідник С. Наливайко вважає, що козаки поклонялися Чорнобогові, бо війни – то його компетенція, а Білобог же ж відповідає за землеробство, що також потрібно, але, якось, знаєте, не пасує до професії козаків.
М-м-м, козаки-християни, скажете ви, а я вам скажу от що. Хоча Володимир і хрестив Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому, але то нічого не значить. Перехід до нової віри тривав ще декілька століть, а коли в тринадцятому столітті на таку могутню державу, як Русь, навалила орда з ханом Батиєм на чолі і її розгромила, то відтік до старої віри почався з новою силою. Бо люди вмирали всюди, і в церквах також, а верховні церковні шишки, які вчили смирення і покірності перед волею Бога, повтікали хто куди, хто в ліс, хто в Візантію. Коротше, не зміг християнський Бог захистити русичів, і тоді в пам'яті народу почала просинатися, ну, рідна віра, так скажем, яка вчила будь-що захищати свою землю і боротися з любими нападниками. А ще за її часів Русь, та й Україна, в принципі, взагалі переживала, певне, свої найкращі часи. І цьому є пояснення. Вся справа в тому, що згідно старої віри, після смерті завжди наступало переродження. І якщо якийсь воїн гинув на полі бою, то він знав, що він собі народиться в наступному житті і стане ще більш вправним, і хоробрим, і сильним, і всяке таке. Самі, блін, плюси вмирати. А от в християнстві все трішечки не так. Бо мало того, що воїни, та й в принципі ніхто не перероджується, так ще й в рай їм дорога закрита. Так написано в Біблії. А відповідно, куди вони попадуть, як не в рай? В пекло. В якому їх цілу вічність будуть катувати, здирати з них шкіру, хоча яку шкіру, якщо там душа в пекло попадає, неважливо. Коротше, більше ніякого натхнення йти битися і безстрашності в бою не було. Лишився тільки один страх перед смертю. І взагалі, ото хрещення вогнем і мечем багато хто вважає однією з основних причин занепаду України Русі. А тепер вернемось до Чорнобога, а то мене занесло вообще не туди. З'явився цей бог у темряві Наві, коли Сварог кував своїй небесній кузні цей світ. Хто забув або не знає, от це уявлення слов'ян про світобудову, одне з уявлень, де Нав потойбічний світ, світ померлих. Його батьками були найжорстокіші звички людей, темні іскорки богів, приховані таємні бажання. Короче, я його сліпіла із того, що було. Якось так. То й не дивно, що Чорнобог вийшов таким злим і пакосним. Його, до речі, дуже часто порівнюють зі скандинавським Локі, тому що як той, так і той трикстери. І якщо що, відео про Локі в мене також є. Посилання на нього залишу в описі і в кінці виліплю в підказках.
Але мимо того його не не любили. Тому що в наших предків було так само, як в греків, не було якихось добрих чи злих богів. Ну, точніше були, просто ставлення до них було плюс-мінус одинаковим. Тому що часом треба і чогось лихого попросити. Наприклад, знищити всіх орків, які залізли на нашу землю. О, якась добренька лада тобі такого не організує, а от Чорнобог залюбки. До речі, один арабський мандрівник Аль-Масуді на власні очі бачив святилище, приурочене чорному богові, і благо він його описав. Тепер хоч будемо знати, як воно виглядало. Ну, значить, знаходилось воно на Чорній горі. Посеред нього стояла величезна статуя старця, який тримав в руках криву палицю. Під його правою ногою знаходилось зображення різноманітних мурашок, а під лівою найчорніші ворони і темні крила. Традиційно його святилище будувалося із чорних каменів, а місце для пожертвування було збризнуто кров'ю. Переважно тварин, але часом і людей. А навколо храму, чи як то назвати, були вбиті в землю кілки, на які вішали черепа ворогів. Якось трошки стрімнувато. Молитви до Чорнобога також були незвичайними. Наші предки так собі помислили і логічно вирішили, що раз він такий злий і противний, то всякі там підлещування, восхваляння, ти такий класний, ми тебе так любимо, ла-ла-ла, його тільки дратуватимуть. Тому зверталися до нього виключно грубими словами і з всякими прокльонами. Отак от. А коли проводилися обряди жертвоприношення до нього, жертвами, до слова, як правило, були дерев'яні ляльки, то всі учасники мали під час цього дійства плакати. Аж поки ляльку не закопають і обряд не закінчиться. Всі мали плакати і матюкатися. Е, ну, допустим, допустим. Але що в нього могли просити? Що ж той Чорнобог може дати? Ну, може допомогти в війнах. А що ще? Його просили, аби він не давав, аби не давав багато бід чи хвороб, аби не допускав тих самих воїн, аби часом не покрутив колесом долі людини, яким він, до речі, володіє, в гіршу сторону і так далі. Ну і на кінець максимально дивний факт, прям максимально. Вважалося, що коли чаша людських вад переповниться, то на тому місці по волі Чорнобога все отак пах! І виросте отруйна трава, яка називається Чорнобиль. І хоча це той самий полин, проте поєднання пах, Чорнобиль і за волею Чорнобога звучить якось трошки підозріло.